Ви знаєте, що вчора відбулося третє пленарне засідання чотирнадцятої сесії обласної ради та е, було проведено п'ятнадцята сесія е, обласної ради. Е, накопилось дуже багато е, актуальних питань, в яких зацікавлена і обласна державна адміністрація, як виконавча влада, а також е, різні установи, в тому числі обласні комунальні. Е, зокрема, йшлось про реорганізацію системи організації надання швидкої допомоги. Йшлося про програму соціально-економічного розвитку, програми підтримку, програми підтримки підприємництва. Ну, різні програми, вам відомий порядок денного сесії. Ви знаєте, що за моїм запрошенням, а ми запросили всіх депутатів Верховної Ради, які мають відношення до нашої області. Двоє депутатів зголосилися прийти, приїхати на нашу сесію. Був у нас також гість, депутат, який представляє одну з політичних партій, але він виходець з іншої області. Я вважаю, що у тому числі завдяки тому, що порядок денний п'ятнадцятої сесії обговорювався і на колегії обласної ради. Також напередодні сесії було проведено погоджувальне засідання, погоджувальне засідання керівників фракцій обласної ради. Відбулася, я би сказав, відверта розмова. Ну, може, тому що вже пройшли всі вибори, є такі елементи політичного штилю. І багато про що керівники фракцій, всіх фракцій обласної ради домовилися, і практично ті домовленості під час сесії в основному дотримувались тих домовленостей.